Все.
Бай.
Добрий день.
Вася, де барабуля? Йду шукати зараз, дивитись. Яка барабуля. Йдемо скандалити, йдемо з вами. Татанч. Так, диванники дочекались, Вася йде, як ми всрались. Дочекались. На весь інтернет показує, як ми всрались. Вітаю вас, мої хороші диваннички, експерти. Все, ваш час настав. Татанч, що ще, де всрались? Що скажеш, диванний експерт? Ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, чтобы сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.